Всім доброго вечора. Не знаю, добрий чи не добрий. Сонце ж воно, 6-та година тільки. Тільки но 6-та година, да? І чого я так замерзла? Ну, чого я замерзла? Ну як це? Я не можу зрозуміти. Та майже середина літа вже. Що це за горе таке, коли ж ця зима закінчиться? Я вже не можу. Пішла, вділася трохи. Ой, не знаю, чи це я неправильна, чи це вже щось у природі не те. Ой. По садочку ходжу. Ой, яке добро. Хоч комусь та хорошо. Ну, хоч комусь та добре. От такий в них садочок. Як же ж їх оце не випускати, як же їх закривати? Хай собі ходять. Нехай. У них буде м'ясо смачніше. Як вони будуть на такій природі жити, ходити. Ох, які вони довольні. Ой, ай-яй-яй-яй-яй. Качиний рай. Отак то, отак вам. Вишенька, черешенька, ягідка смачна. Так вона гарна, ця ягідка. Що в нас тільки за погода така?
Вітер.
Да.
Завтра 19, да?
Що завтра?
Ох, тепла буде.
Ну, завтра буде прохолодно, да. В суботу передають нам дощ. Ну, треба обірвати поки до дощу, то воно й буде.
Ну да, поки не пропали.
Да, поки вони не полопалися. Оце їх треба сьогодні, завтра. О, та й будуть черешні комусь. Красота яка.
Вишенька, черешенька.
Да.
А що там Юрія була? На роботі?
Да.
Гроші дали вже? Що?
Вчора тисячу дали.
Скільки?
Персики дозрівають. Та ну, ще зелені, звісно. Ну, будуть гарні, гарні, великі такі.
Потроху, де вона тут, шовковиця дозріває. І вітер її обдуває, а качки бігають сюди, собирають. Угу. Підбирають, щоб було чисто. Тоже таке люблять. Виблискують черешеньки в листі зелененькім. Колись учили такий віршик. Ваблять очі діточкам маленьким. <laughs> А я колись перву черешню пам'ятаю, пам'ятаю я першу черешню. У нас було такий у селі, був, як зараз називають, дитячий садочок. А в нас щось таке було, ну, як мені тоді було 5 років, те, що я пам'ятаю, чи 6, чи 5. Завезли нас туди кіньми підводою. А там через забор у когось були в людей. Це перший раз я побачила такі великі черешні. Це був ще травень місяць, кінець травня. І я її як побачила, я на них так дивилася, думаю, що ж воно таке, мабуть, таке щось казкове, таке смачне. А от і хлопчики наші, ну такі ж самі, по 5 год, по 6, вони по тому заборі дерлися і хватали руками своїми, прямо так хватали ті черешні, не знаю, чи вони були вже стиглі чи ні, ну вони червоні були. І вони ж так дратували ж усіх, хотілося. І ота малишня доставала їх, лазила по тому високому заборі і доставала. Ото були перші мої такі знакомі черешні, я з ними познакомилася через забор. А тепер ось о, їж скільки хочеш цієї краси.
Їж скільки хочеш. Під листячком ховаються так. Ох, і черешеньки. Така красота, га? Тільки <laughs> відео знімати і фото робити. А ще в цьому році, ось, наприклад, часто на землі от бачу такі пучки. Ось прямо гілячка одламлюється і падає. І це не перший раз. Оце як вітер, ось ще отакі одламлюються кінчики гілячок чогось. Ну, раніше такого не було. Попередні роки я щось не пам'ятаю, щоб таке було. А це вже стільки раз ми їх прибирали, і ось сьогодні вітряно, і знову вони падають, ці гілочки. Странно, однако. Странно, странно. О, Господи, дивлюся, це ж випускаємо собаку на ніч. А вона там воно що поробила, га? Воно під горіхом. Та таку катакомбу вирила. Що вона там, от шахедів ховається, чи що то там буде таке? Там така яма прямо, що ми скоро всі туди поховаємося. Що вона там, ця собака, чувствує вже чи відчуває? Тож вона чує, що щось літає, гуде. І ото вже ніколи не копала яма, це прямо таку яму викопала. О, Господи, що воно робиться? Коли вже нам дадуть спокій? Ой. Так, кабачки такі молоді, м'які, гарні, свіжі. Тільки пішла на городі, ось обрізала їх, бо їх же ж там багато, хай інші ростуть. А це не знаю я, що з ними робити. Ну що з ними можна робити? Пожарить, да. Чи може комусь подарить. Ну, не знаю. Якщо завтра Альона приїде моя, може, їй треба будуть. Ну, там ще ростуть. Ну, коротше, двигаємося. Літо на місці не стоїть. Хоч і прохолодно, і рано змерзла була, і вчора вечором було прохолодно, і надалі така погода. Спеки немає, ні-ні. Дивилася я на липень місяць, там декілька днів тільки спекотних за 30, а то всі до 30. Так що в цьому слідуючому місяці, в наступному, теж спеки не буде, те, що нам казали, 50 градусів. Цікаво, коли ж та спека буде. Ну, краще б її не було взагалі.
Не можуть вони вгадати. Хотять нас налякати чимось. Ох, чим уже нас налякати, га? Ну чим уже нас можна налякати? Вже на голови кидають людям, уже погоду ту перекручують, перековиркують. І доки нас уже лякати, доки? Отстаньте вже від нас, відчепіться, потвори. Ох, уже й привіз дід. Ну, воно щось листя. Якби він не сказав, що це в лісі рвав з дикої малини, я б його не відрізнила від нашої, що в дворі лежить, росте. Така сама листя. Може, там хтось посадив колись ту малину. Ну, листя звичайної малини. Я подивилась на своє листя. Ну, ладно, буде лісова дика малина. І зараз я положу його. Та й зроблю чаю з самої малини з цієї. Бо тоді хтось хвалив так, що із лісової малини хороший чай виходить. Ну, попробуємо ще й лісову. Щас я її, що я зроблю? Трошки її перемну, потім зверху ще накрию чимось таким плотненьким. Десь простінь така була плотненька в мене. Ага, ось вона якась чи льняна, чи яка. Четверо накрию, і хай воно сутки прив'ялиться. І потім у баночку в стекляну напхать, напхать, стільки є сили, напхать, кришкою закрить, і нехай стоїть ще. 3-4 дні хай стоїть. І потім далі розбиратися. Так що буде чай із лісової малини. От так робимо.